Послання 221. Я не можу змусити людей навернутися або повернутися назад. Субота, 15 жовтня 2011 року, 19:00. Моя ніжно улюблена дочко, чим більше людей чують моє слово, тим більше моя любов проникатиме в їхні душі, як тільки вони читатимуть мої послання. Я буду говорити з їхніми душами і пробуджувати їх зі сну, щоб об'єднати їх зі мною, щоб я міг рятувати душі скрізь. Кількісна перевага допоможе мені досягти спасіння душ в такому грандіозному масштабі. Через вільну волю, дану людині як дар від мого Отця, я не можу примусити людей навернутися або повернутися до віри в Бога Отця. Це має бути їхнім власним рішенням. Молитва поширюватиме навернення. Це я вам обіцяю. Тільки подумайте про дар, який чекає на душі, коли ви, мої діти, молитеся за них. Хіба ви не знаєте про силу молитви? Молитва, відмовлена натовпом, як подяка моєму Отцю і як переблагання за ваші гріхи, може врятувати світ. Такою силою вона володіє. Ніколи ще я так сильно не закликав вас до молитви, яка повинна виходити з ваших власних уст із щедрістю серця для затверділих грішників скрізь. Мені потрібні ваші молитви. Без ваших молитов ці бідні душі можуть не бути врятованими, бо багато з них перебувають у такій темряві, що вплив попередження буде малоефективним. Ви, мої дорогі улюблені діти, всі ви є грішниками. Багато з вас робите все можливе, щоб виявити мені свою любов. Невже ви не розумієте, що я покладаюся на вас так сильно, щоб ви склали мені товариство? Приєднуйтесь до мене в лоні мого найсвятішого серця і просіть мене про ласки, щоб врятувати ваших братів і сестер. Я врятую мільйони душ, коли ви присвятите свій час на молитву вервиці до Божого милосердя. Це є час, коли відмовляння вервиці до Божого милосердя буде найбільш ефективним. Будьте щедрими серцем, розумом, тілом і душею. Відкиньте будь-які сумніви.
Дозвольте мені, вашому Ісусові, піднести вас, щоб взяти вас і всіх, за кого ви молитеся, до мого вічного життя. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.